Отже, друзі, ви на YouTube-каналі Альони Зінченко, це я, вітаю вас, дякую, що ви зі мною, дякую вам за довіру, підписуйтеся, так якомога більше людей дізнається про те, що нові нові випуски будуть виходити дуже регулярно, я вам це обіцяю на моєму YouTube-каналі. І одразу радо представляю гостя свого сьогоднішнього ефіру, це Михайло Чаплига, політичний експерт, політичний консультант, ну і просто дуже хороша людина. Михайле, рада вітати.
Навзаєм. Доброго дня.
Отже, Михайло, дійсно такий трошечки піднесений настрій. Чому? Тому що, незважаючи на ситуацію в країні з енергетикою, да, з цими віяловими відключеннями і вже оцей блекаут, який нам, да, от майорить на носі, да, є приємні новини з приводу Херсону, зокрема, з приводу тактичних і військових, так би мовити, перемог наших військових, наших хлопців на Сході і не тільки на південному напрямку так само. Так от, давайте з вами трошечки обговоримо ситуацію на фронті, да, ваша оцінка як політичного експерта, що відбувається, наскільки у нас міцні позиції, тому що я читаю зараз інформацію про те, що офіційно, знову ж таки, від Генштабу, що а, укріплює свої позиції а, ворог на а, Сході, да, на південному, а, на півдні Херсону так само укріплюються там позиції, там підтягуються, тим паче, що постійно обстріли відбуваються Херсону і так далі. А загалом, наскільки ми готові йти далі? Зараз під питанням Кінбурнська коса. Що далі, як ви бачите, оцініть наші старання наших хлопців військових.
Дивіться, я окремо розглядаю політику, геополітику і позицію військових. Оскільки, ну, скажімо так, підрозділи, які, які ми підтримуємо, ну, і морально, і коштами, і там забезпеченням, це підрозділи тих хлопців, з якими ми, ну, багато чого в житті пройшли. Вони зараз під Херсоном, і, на жаль, вчора була одна дуже така важка втрата, скажімо так. І їх позиція зовсім не така, як позиція політиків або геополітиків. Вчора, ну, після цієї важкої втрати, хлопці звідтам написали нам таку штуку, що нам плювати взагалі на те, про що там домовилися в Сполучених Штатах, Китаї, Росії або ще десь. Закрили вони там ту війну, гештальт чи не закрили, будуть вони там щось давати чи не будуть, шантажують нас чи не шантажують. Їм плювати на це все. Вони роблять свою роботу, вони звільняють Україну. І вони не погодяться на будь-які перемовини, домовини, замовини і так далі. Вони будуть робити своє.
Е, коли їх спиталися про те, а що буде, коли буде там наказ, або, е, або не буде зброї, або там ще чогось, ну, різні, ну, практичні питання.
Угу.
Відповідь була проста. В тебе просто не буде ще одного друга, але, каже, я не піду звітам до тих пір, поки не звільню. І хлопці, з якими я, не зроблять цього. Тому що питання, а навіщо це все було до того? От позиція наших військових.
Звичайно.
Тому е, треба ставитися з повагою до цієї позиції, розуміти, що військові не погодяться на будь-які перемовини, змовини і так далі. Позиція геополітична. Геополітична позиція, вона не враховує позицію військових, звичайно. Вона взагалі не враховує людей. Тому що в геополітиці нема, нема такого поняття, як емоції, нема такого поняття, як людина, нема поняття страждання або щось ще. В геополітиці є статистика. Яка різниця?
Нічого особистого, тільки бізнес, як то кажуть.
Так.
Угу.
Е, плюс-мінус мільйон людей. Ну, яка різниця? Да, мільйон – це, це страждання кожного. Це страждання і трагедія кожної родини, конкретної людини. Але в геополітиці це просто статистика, мільйон. Там не оперують взагалі такими поняттями, в принципі. Геополітика, вона, на жаль, така, яка рахує виключно гроші. Світ переділили. Вся війна почалася, в принципі, вона була запрограмована ще під час так званого зеленого переділу. Це коли, ну давайте я вам поясню на такому простому анекдоті, який я ще з гуртожитку знав. Знаєте, коли ходили і казали, а давай, давай покуримо твої, а потім кожний свої.
Угу.
Оце суть взагалі глобальної політики. Вона полягає в простому. Коли е, в дев'ятнадцятому столітті так званий Західний світ і тоді ще золотий мільярд намагалися стати цим золотим мільярдом, вони так, вибачте, засрали і закурили весь світ, що якщо признати діючою теорію про цей зелений перехід, ми повинні були вже давно зваритися в кип'ятку через те, що натворила Британія, Сполучені Штати і інші країни, здійснюючи свій індустріальний ривок. Проте люди, які ходили до школи, вони знають, що таке прецесія земної вісі, і знають про періоди там двадцять чотири, здається, чи двадцять вісім тисяч років, потепління, похолодання, багато іншого. Знають інші речі. Вони досить скептично ставляться до того, що коровки пукають, і через те, що коровки пукають, іде потепління, а оскільки коровки пукають, треба обкласти їх податками, а податки, ну, коротше, почалося.
Угу.
Ясно. Це називається зелений переділ світу. Так от, коли золотий мільярд став золотим мільярдом, Він подумав, що якщо всі будуть так робити, ну, знаєте, всього мало, а всіх много. Тому давайте так, ми вже стали золотим мільярдом, тому введемо податок, карбоновий податок на всіх. Я здалеку так почав, щоб ви зрозуміли взагалі глобальну гру.
Мгм. А скажіть, будь ласка, якщо, е, хорошо, от Росія, е, зі своїми балалайками от влаштовує всю цю історію, е, і тут ідуть цікаві заяви, які абсолютно не корелюються з тими, що були раніше.
Ну,
Наприклад, пан Пєсков, а, шевелячи своїми вусами, каже про те, що, мовляв, ціль цієї спецоперації – зміна української власті, наркоманів і так далі, і тому подібне. Тепер якісь нові вводні. Тепер кажуть, що цій спецоперації не є зміна київської власті і так далі, і тому подібне. Ну, там Медведєв потім почав говорити. І це, це що? От просто я розумію, що логіки тут немає повсякчас, але тоді давайте так, якщо не поглиблюватися в геополітику, на рівні Росії, то тої країни, яка напала на Україну, принаймні, ну, да? Що, яка ціль? От що це таке по факту?
Кемська волость. Фільм дивились такий? Помните, приходил Иван Васильевич меняет профессию.
Конечно.
Там такий товарищ посол був. І товарищ каже, я шведський, да.
Пошел швед, шведский.
Каже, що йому треба? Так, ну понятно, що йому Кемська волость йому треба. Мова йшла про Крим. З Криму почалось, Кримом закінчиться.
Угу.
Про що був Стамбул один, який ми мали підписати? Суть цього Стамбулу один була про вивід Криму за дужки на п'ятнадцять двадцять п'ять років. Зі зняттям санкцій і визнанням цього.
Угу.
Вот і вся суть цієї війни. А що не ясно? Ну, давайте по факту. Итоги подведем. Знаєте, такий був Лесь Подерв'янський, він е, хорошу е, сагу написав, чи як вона там називається, оперу. Е, итоги подведем. Забрали, напомните мені.
Ну.
Перше, ясно. Друге, сухопутний коридор в Крим. Зробили? Ясно. Пояс безопасности в Крим. Ну, щоб є.
Угу.
Вода в Крим. Есть. А, контроль портів України, ну, через зернову сделку і так далі. В общем, вообще у нас портів нема. А то, що є, це контроль через Росію. Є, да? Ясно. А дальше следующее. А, мінус інфраструктура України енергетична. Мінус економічна ситуація, коли в нас сто відсотків співвідношення боргів до В В П. Угу. Ну і так далі. Скажіть, пожалуйста, що саме Росія не досягла під час цієї операції чи війни?
Знаєте, те, що лежить на поверхні, те, що у всіх на язику, і те, що ми зараз тролимо, да, якщо настільки так можна сказати, не взяли Київ за два дні. Слава Богу.
А вам хто сказав, що це була цель? Там же ж завдання політичний контроль, правильно?
Ну, ви знаєте, пропагандисти російські працювали досить добре і казали, що да мы, этот Киев, да за два дня, да возьмем, нефиг делать.
Mm.
А получается, что немножко не получается.
Ну, давайте чесно скажемо, вони хотіли. Це абсолютно правда. Вони дійсно думали, що за три дня, більше того, вони думали, що тут всі, хто російськомовні, ну добре, ну я веду російською мовою канал і так далі, що всі російськомовні будуть їм е, лояльні. Та, извините, полруки. Хто вам таке сказав? От. Взагалі російська мова наша, а росіяни її вкрали, вибачте. От. Я, російсько-федераційного язика я такого не знаю. Російська мова, да, це наша, це ми створили. Ну, знаєте, бо є українська мова, а російська – це українська мова для е, як це, неслов'янського населення на севері.
Угу.
Це наша мова. Вони вважають її своєю, ну, раді Бога. Ну, так хто вам сказав, що російська мова – це те, що дасть їм повод здесь? Да, в них був план на три дні. Більше того вам скажу. Цей план був узгоджений Сполученими Штатами, Китаєм і рештою. Всрались. Ну, буває. Але чи була мета взяти під свій контроль і здійснювати так званий, як це в міжнародних термінах, ефективний контроль? Вони, у них нема чим його здійснювати. Мова йшла про зміни політичні, вектор.
Угу.
Ну так вони і зараз будуть це намагатись робити. Я зразу це казав. Мета не в тому, щоб встановити пішки фізичний контроль. Абсолютно не в цьому. Мета встановити політичний контроль. Розумієте? І те, про що було на е, цьому Стамбулі, мова йшла про політичну домовленість про Крим. Політичну. Розумієте? Тобто Київ політично мав визнати це все.
Угу.
І зараз про це йде мова. І зараз нас примушують до того, щоб ми це зробили, бо гештальт закритий, війна закінчилася, все. Переділили все. До побачення. Росіянам зняли санкції по цивільній авіації, по чотирьом глибоководним портам, по банківським операціям на аграрному секторі, по добривам, персональні санкції. Не ввели санкції на метали на лондонській біржі і багато-багато іншого. Все, гештальт закрит, друзі мої.
Тому що зараз е, Росія, розуміючи свої позиції, ну я, я по-іншому не можу це пояснити, розуміючи свої позиції, у нас дійсно тактичні перемоги, каже про те, що ми хочемо перемовин, це Зеленський не хоче, це Зеленський зриває перемовини, а ми готові, і є у нас пропозиції. Тим часом Київ, ви правильно сказали, е, говорить про те, що ні, друзі, перемовин не буде до тих пір, поки хоч один російський солдат знаходиться на території України. Є чіткий перелік того, чого ми вимагаємо, абсолютно логічні речі, це і кордони, е, значить, дев'яностих років і так далі, можна перелічувати. Я дуже сумніваюся, що Росія на це колись піде. Що далі? Попереду зима. А, ну, слава Богу, принаймні військові експерти кажуть, що українські солдати, в принципі, підготовлені непогано до е, проходу зими, тобто цієї зимової паузи не буде. Ба більше, ви пам'ятаєте, цей жарт е, Єрмак, здається, сказав, да, про те, що е, той, хто, значить, е, зараз кажуть про зимову паузу, ніколи не відпочивав е, в січні на південному березі Криму. Ну, щось типу того. А що ви скажете?
Давайте просто. Скажу так. Якщо в мене автомат, а у вас трубочка, з якою ви можете стріляти е, горохом, який я, ну, моя дружина прийшла тут нещодавно. Так от уявіть собі, що від моєї дружини залежить, скільки трубочок я вам дам, скільки гороху я вам дам, щоб ви з нього стріляли. Е, причому доказували, ну, щоб я міг ці трубочки і горох продавати в Азію, мені треба десь показати, що вони прикольно в попу попадають.
Угу.
Ну, рекламна пауза така, да? Ясно. Угу. І гроші, щоб ви могли завтра вести цей ефір, тому що якщо ви не покушаєте, то завтра у вас ефір не вийде. А, забув, і електрика, тому що якщо її не буде, ми з вами в ефір не вийдемо. Електрика раз, трубочки два, горох три і деньги покушать чотири. І це,
А від чого залежить, щоб ваша дружина все це хотіла нам давати з вами?
ну, наверное, вона повинна сісти зі мною о чому-то поговорити про вас. І коли ми о чому-то поговорили і договорились, ми вас що робимо? Ставимо перед фактом. А, скажіть, будь ласка, ви м- скажете, ну і хрен з вами, ладно, договорились, здаюсь. Ви вряд ли це скажете. Правда? Тому що якщо ви це скажете політично, вам буде смерть. Ви підете на політичну смерть? Ні, звісно. Угу. Ясно. А якщо ми з дружиною об этом поговорили, і вона вам трубочок, ну, трубочки вона може дасть, тільки гороху не дасть, щоб без нього. Ну, можна так, можна так робити. А, і денег вам не дасть. Зачем птицам деньги? Орлам деньги не нужны, правда? От. Особливо, коли ви одною рукою закриваєте транзит і ставите на нього космічні деньги, а іншою рукою ви хотите денег. Ну,
Угу.
ясно, да? Угу. Ясно. И вообще мы все уже посчитались, и, собственно говоря, кино закрыто. Мы уже поделили то, що нам треба. А, ви мене питаєте, що буде далі? А що буде далі? Якщо я вам не дам денег, раз, гороха к трубочкам два, трубочки поржавеють три, і нічого з них буде робити. А політично, ви ж розумієте, вам політична смерть. То що буде? А, і забыл, електрика, світ треба якось включати. Угу. Можемо ми е, накрити військові бази ворога, окупанта в Криму? Звісно, можемо. Можемо. А якщо у вас завтра світ пропаде, не на день, а на чотири місяці. Вообще. М? Ви зможете об этом доложить свет миру? Я сомневаюсь. Угу. А покушать що ви там зібрались? Угу. А що з горохом буде? Ясно. Я вам ще раз кажу.
Угу.
Тут ситуація наступна. Давид, конечно, сильный мальчик. И, в принципе, камнем Голиафа положил. Вот.
Е, все це можливо. Просто я кажу, що в геополітиці грають трошки інші речі. От. Е, і е, ну, треба бути реалістами. От.
Угу.
А стосовно того,
Ну, дивіться, з приводу е, гороху я хотіла трошечки сказати. Дивіться, е, нам Британія е, дає якісь там, якусь високоточну зброю з лазерними якимись там е, приборами, навіть не знаю, як називається.
на скільки кілометрів воно літає, на скільки кілометрів літає?
От тут не підкажу, <laughs> я не спеціаліст.
двадцять-тридцять? двадцять-тридцять. Ну, в принципі, тапком я міг би далі кинути.
Угу. Тобто це Ріші Сунак приїжджав, ми тут зраділи, він нам пообіцяв таку допомогу.
Ясно. Ну, печальна, з печальної місії. Да, з печальної місії. Коли нас поставили перед фактом, що большие дяди закрили гештальт, і нам надо, точніше, я до вас приходжу, а ви політик.
Угу.
Я говорю, ви знаєте, большие дяди сказали конец этому всему, э, подписывай, соглашайся. Якщо ви поставите свій підпис, що буде з вами завтра? М? Понимаєте? А що ви сказали? Да йдіть вон. Ага. Ваші дії які? Ви повинні, ну, далі вам треба зробити так, щоб війна була або, ну, згорів весь мир, якщо в ньому нет України. Це моя позиція. Значить, завтра почина, повинна початися війна НАТО з Росією. Для цього що треба зробити? Досвід Польщі ясен, да? А к чему это привело? Ага, ясно. Ну, є ще альтернативи. Ще є ЗАЕС, ще є Білоруська атомна, і можна, в принципі, Севастополь накрити. Ну, так.
Угу.
Ясно. Тому що других варіантів нема. Я других варіантів не бачу. Вот. В условиях того, що я вам сказав про горох, трубочки і все остальное.
Дивіться, а, хотіла тоді ще, от приплітаючи до всього цього, цю а, ситуацію, а, ну, знаєте, по- по-іншому не скажеш, не все так однозначно, як оказалось. Падіння ракети на території, на території Польщі. Ми бачили одразу реакцію і Байдена, і інших е, сильних світу цього, да, стосовно того, е, чия ж це ракета. Це принципово важливо, російська чи українська. І от як дивно а, згадувати те, що пару місяців тому Єнс Столтенберг виступає, каже про те, що не дай Боже, хоч одна ракета російська упаде на території країн НАТО, да, буде відповідь дуже жорстка. Що ми бачимо зараз, він виходить і каже про те, що ну, це не є приводом, зараз ще там треба розбиратися. Байден взагалі, наш великий друг, говорить про те, що є інформація про те, що не з території Росії, виявляється, ця ракета полетіла. Що це таке? Наскільки важливо вияснити, а чия ж це була ракета, і як ви взагалі оцей, ну я би назвала прецедент, да, окреслите? Тому що, вибачте, пані Симоньян уже активно зараз на ефірах говорить, а не дуже той, е, значить, кордон європейський укріплений, якщо там так просто ракети прилітають. Розумієте?
Ну, він не є укріплений, це ж очевидно. Європа ніколи не готувалася і не готується до війни з Росією. Росія? Росія з Європою буде воювати? Та слухайте, ну давайте без этих сказок, да? З ким? З Германією?
Росія з Германією, я ще два місяці тому казав, вони разом з К Н, е, да, з Китайською Народною Республікою будуть будувати свою вісь. Із-за этого у Франції віск піднявся. І вони побіжали під Британію. Слухайте, вісь, Берлін, Париж, е, Пекін, ой, господи, Берлін, Москва, Пекін. Вони будуть вибудовувати цю вісь, вони її давно вибудовують. Вони хотіли раніше Європу від Лісабона до Владивостока. Що думаєте, відмовились від цього? Да, знаєте, ми живемо в ілюзії. Нас загнали в цю ілюзію, що світ крутиться навколо України. Ще, будь ласка, а в Сирії, е, можна я по-простому спитаюсь? В Сирії в ролі хуйла, простите, хто виступає? А в Іракі? А в Югославії? А в інших країнах? Ясно, да? А світ крутився навколо цих країн, коли там була війна? Напевно, ні. Ага. Бачите, який дивний світ, який ми відкриваємо для себе.
Мгм.
Да, большие дяди его делят на нашій землі, на жаль. А стосовно ракет, ну, знаєте, можна я пожартую? Столтенберг правильно сказав. Ну, если Россия нападет на одну из стран НАТО, мы немедленно исключим в ту же секунду эту страну из НАТО.
<chuckles> Печальний жарт.
<laughs> Що ж печально. Реально. Тому що НАТО, що таке НАТО? НАТО – це е, надводна часть айсберга е, В П К Сполучених Штатів. От і все. Тобто завдання НАТО продавати результати роботи В П К Сполучених Штатів лохам, які живуть під їх е, зонтиком.
Мгм.
А якщо лохи не покупають, їх треба добряче налякати. Біда одна. Європа не налякалась. Вот гады. Представляєте?
Мгм.
Да, не хотят гады покупать. А може, ви думали, що Україна купляє, а ми платежеспособны? Угу. Ми, знаєте ли, рекламна вітрина, а, якою лякають по ходу п'єси товариші платежеспособних, а вони, гады, не ведуться. Вот вам и все расколы в Европе. А задача Столтенберга, ну, нормальный рекламный агент. В чем тут проблема? Что не ясно вообще?
Мгм.
По поводу ракет, я же вам сказал, гештальт закрыли. Большие дяди договорились, під гарантії Сполучених Штатів. Ми з цим погодимось? Нет, конечно. А що треба делать, коли вас, извините, раком поставили? Правильно, п'ята стаття НАТО. А що НАТО сказало? Нет. Ну, я, я вас ободрю. В качестве замість ракет може бути білоруська АЕС, про яку вже сказали, ЗАЕС і воєнні об'єкти окупантів в Криму.
Мгм.
В качестве зворотньої сторони я вам теж сказав, що далі буде. Все ж очень просто. Дальше буде те, про що говорив Арестович, і про що, ну, точніше, Арестович сказав це недавно, а я про це два місяці назад сказав.
Мгм.
Коли я сказав, що здадуть Херсон, здадуть, і свої зільють этих колаборантів, так воно і сталося. А коли здадуть Херсон, що я сказав?
Мгм.
Внимание на запад и на север. О, добрий вечір. <laughs> Так воно і є.
Понимаете? Тому що це велика гра.
Е, Михайло, а ви от сказали про Білорусь, я не можу запитати. Дивіться, тут зараз активно говорять про те, що таки готується начебто напад з боку Білорусі на або на Західну Україну, або на північ країни. Про це сказав в тому числі в одному з ефірів Арестович. І зараз, да.
Заметьте, заметьте, без ссылки в научных кругах, коли ти не робиш ссылку на автора в моєму лице, лишають диплома.
Да. Да, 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 да.
<laughs> Да-да, ну,
Но насправді зараз там, в принципі, так би мовити, такий собі військовий полігон, де проходять навчання військові. Тут зараз іде нагнітання інформаційне, мовляв, українські В С У, З С У намагаються, будуть атакувати одну із АЕС, да, на території Білорусі і так далі. Білорусь робить свої там заяви про те, що не дай Боже, там на нас будуть якісь а, спроби нападу чи провокації, відповідь буде жорстка, і от ми, мовляв, в бойовій готовності. Можна дуже сильно, значить, сперечатися з приводу боєготовності саме Білорусі, вони, ну, вибачте, не обстріляні, да, чи це армія, взагалі сказати складно, кількість їх, які погоджуються воювати, теж під питанням, але менше з тим, туди підтягнули і російські війська теж, і вони там спільно тренуються. Це загроза на сьогоднішній день чи ні?
я вам зразу сказав, да. Тому що мета Росії для того, щоб закрити этот гештальт під гарантії Сполучених Штатів в тому числі, тому що там произошла зміна влади, да і не тільки Сполучених Штатів. Все, всі втомились від війни. Точка. Кіно закрите. Для того, щоб це все діло закрилось, що треба було робити? Відрізати Західну Україну. Тобто логістику. Я це сказав ще два місяці тому. Тут не треба бути вангою.
Мгм.
Понимаєте? А чи є перспектива того, що вони ножками зайдуть і, блін, окупірують Західну Україну? Ні, нету. Нема такої перспективи. А чи можуть вони устроїти фестиваль, як я це називаю? Да, можуть.
Ну да, відкрити ще один фронт, мож-, можна сказати, перекинути наші сили.
Ціну... Да, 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 да.
Угу.
Чи можуть вони закидати ракетами, знаєте, як це пели? Москву, Москву, там, запулям ракетами, да, буде їм Олімпіада, ха-ха-ха-ха. Пісня така була. А, чи можуть вони нас ракетами закидати? Да, можуть. А що останеться від логістики? Железнодорожної, електричної і взагалі, яка логістика? Інфраструктура західна. шістнадцятий век. Можуть? Конечно. Зроблять? Думаю, да. А знаєте чому? А всі ці хитрожопенькі буратіни, які бабло мали в Центральній і Восточній Україні, вони, простите, куди поїхали стейки кушать во время війни і пиво пить? На Західну? <laughs> Ага. А бабло в чемоданах вони вивезли куди? На Західну?
Пам'ятаємо.
А, да. А квартири там почем сейчас?
Михайле, дуже дякую вам за таку критичність, справедливість, іронію. Ну, а що залишається в таких умовах? Тільки іронізувати і робити висновки. Я думаю, що наші глядачі кожен...
Плакать на зло врагу ми плакать не будемо, ми посміхнемося і станемо сильнішими.
Ні, ні, щоб не плакати, я сміялась, да. А спасибі вам, Михайле, щиро дякую. Я думаю, що все буде добре. Україна переможе так чи інакше. Я думаю, що Все, все буде добре у нас. А ми <laughs> сто відсотків.
Повірте, да. <laughs>
Все, Михайло Чаплига був поруч зі мною дистанційно, щоправда. Дякую вам ще раз. І я думаю, що ще побачимось в ефірі.